Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Вам послання від вашого роду. Сімейне вогнище. Сімейне вогнище. Ой, як цікаво. Про що це нам сьогодні хочуть сказати? Давайте ще рунами подивимося. Про що хочуть нам сказати саме? Чому так випадає сьогодні сімейне вогнище? Руни кажуть, що вищі сили оберігають, оберігають ваше сімейне вогнище, оберігають ваш дім. Ангел-охоронець, подивіться, подивіться, як оберігає ваш дім. Ой, як цікаво. Давайте ще подивимося, про що тут ще нам хочуть сказати. Так, тяжкість у вас є на душі, але вона швидко зміниться. Так, є печаль. <laughs> Але настане новий період у вашому житті. Повністю новий. Так. Ви в очікуванні, можливо, навіть, а можливо, і не очікуєте того. <clears throat> Так, тут щось про почуття. Ви в очікуванні того, що людина, котру ви кохаєте, котра, напевно, і вас кохала чи кохає, прозріє. Ця людина чомусь зараз з закритими очима і в обмеженнях якихось. Ви очікуєте, що прийде прозріння до цієї людини. Ви очікуєте на цей момент, на цей поштовх якийсь, іскорку з боку іншої людини. Тому що ця людина – це і є ваша родина, це є ваше щастя. Ну, ви тільки разом відчуваєте себе в такій гармонії сімейній. Так, як цікаво. Що ще? Кохання. Кохання найближчим часом все-таки буде, прийде в ваше життя, повернеться, в кого як. Так, вже на шляху до вас. Можливо, в когось ще не було цієї гармонії сімейної, не було щирих почуттів. Так от, вони вже на шляху до вас, а в когось, в кого зараз закриті очі і у вас не все добре в парі, буде відновлення, з нової сторінки все почнеться. Так, буде кохання, є кохання. І тільки треба зробити правильний вибір, бо кохання тут ще завжди, і бачите, ну, коханці карти ще і про вибір. Так, хтось, ну, не може зробити цей вибір, роздумує, як його зробити, перебуває в гострих емоціях, в гострих якихось думках і тримається відчайдушно за своє, за щось. А вам треба відпустити за те, за що ви тримаєтеся. Вам така ще порада. Відпустіть за те, що і прийде стабільність у ваш дім, і прийде, ну, ви будете відчувати себе на зовсім іншому рівні. Вас оберігають,